Всім привіт! Ви на каналі Ігрове життя, ми продовжуємо грати DeepRockGalactic Survival. Давайте дивимось по традиції покращення. Удачу. Удачу обов'язково беремо. Радіус підбору беремо. Я хочу взяти перекидання артефактів. Уже нарешті пора це брати. Так, і трохи золота на початку. Все, погнали. Давайте основну ще не будемо.
Two times is the best.
Біоми розвивати, майстерність це лініями. Або майстерність підтипу можна.
I'm the master class class master.
Давайте майстерність підтипу. Особливість майстерності підтипу у нас зменшена мапа.
I'll be the real drunken master.
А, лузурові чагарники, прикольно. А, так, зменшена мапа, відсутня другорядна мета, відсутній червоний цукор, відновлювання за зцілення, за підвищення рівня. Але у нас початкові артефакти йдуть два купона Д Р Г. І недоступні артефакти. Так, кубик червоного цукру. А, так, диводійні пігулки, окей. Другий рівень небезпеки. Е, давай спробуємо.
I pick Hazard two.
Хоча тут достатньо така складна місія буде.
It's dreadnought time, miner. Find the damn thing, destroy it.
Давайте, напевно, метаресурси тут не будемо збирати.
Sorry, little bug.
Тому що тут, як я вже сказав, ну, реально така складна місія буде.
You're all for me for the good.
За підтип. Із-за того, що не можемо зцілюватись. О, здоров'я беремо.
Epic upgrade! That's a no-brainer!
Зцілюватись ми можемо тільки між місіями.
Smell you later, stinking bugs! Feels rare, right?
Удачу дам. Між місіями можемо зцілюватись в магазині.
Let's hop to it!
А цей жук. А, я тебе вб'ю? Да, я тебе вб'ю, так. Чи є сенс тебе відразу вбивати? Коли в мене не прокачана зброя? Навіть не знаю. А, боляче.
A swarm is heading your way. Load up.
Lock it in!
Давай збор. Блін, це ж тут оці опять жучки маленькі, які мене бісять. Ні, давай я до цього прийду на п'ятому рівні, коли в мене буде хоч трохи більше... Ох, ото впав. Хоч трохи більше в мене буде якогось демеджа.
You shouldn't eat precious minerals. It will get you Kill.
Давай заради цього досвіду зберемо трохи. І... Ух, а що ми тут беремо? Нейротоксична граната. Ні, давай корозійну тварюку.
Up, up and over.
Too much crap to send in the supply pod.
А, оце і все, це вся карта.
Clear out the L Z, please.
Настільки вона маленька. Блін, я вже й не пам'ятаю. Оп, давай. Блін, провтикав. І вона прям настільки маленька, нічого собі. Я думав, ну вона хоч трохи більша буде. Швидкість перезаряджання, так.
This is the smart. Order down!
Утримування О Д.
I just became a better dwarf.
Да-да-да. Ух, я таке рідко роблю.
I killed the loot bug, and I'm not so proud about it.
Але, напевно, давайте скидувати капсулу на нашого боса.
Gimme, gimme, gimme.
Ну, на елітку. Тому що я не впевнений, що я на такій карті забадаю цю елітку.
A swarm is heading your way. Load up.
Тим паче мені ще до неї якось дожити треба, а щоб потім бігати її бадати, взагалі буде складно, я думаю. Ви самі бачите, якщо в центрі стану, я буду бачити всю мапу. Ту-ту-ту.
I'll take this one.
Отак.
Vaporize!
Все, можна, можна гнати елітку а, межі збору. Блін, давай.
It'll do.
Можна гнати елітку тупо на капсулу. Ти йдеш, елітка? Да, давай, давай, все. Отут і стій.
L Z ready. Resupply inbound.
Heads up.
Три рівні. Е, давай.
Now this is a rare treat.
На перезарядка.
This'll do.
Крит не потрібно, ефект стану.
This one's so me.
Шкода, так. Струмені.
Quota satisfied.
Gonna change everything.
The drop pod is arriving.
Швидкість
Get moving.
I'm growing
It
перезаряджання.
stronger.
won't hang around.
Все, субота нас і корозійна тварюка тут тупо спасе. Шкода, да.
I rarely go for this one.
Ох. Чи є сенс? Та ні, сенс немає тут стояти.
Diving deeper. Taking you to stage two.
У мене шкоди недостатньо. Швидкість руху, межі збору. Давай межі збору візьмемо.
Epic upgrade. This is a work-related expense.
Підлічимося. Швидкість руху трошки.
Why am I paying?
І все, <laughs> погнали.
You have your objectives.
Блін, давайте збирати тут і вже мету.
Get it done, miner.
Якщо така маленька карта, то я, в принципі, все встигну зробити.
Ryan, catch me now.
Головне нічого не пропускати. О, ось так.
Pop the loot bug. Let's get them.
Ну і все, я добіг до краю карти знову ж таки. А, у нас на другому рівні. Блін, а у нас тут немає капсули.
A swarm is heading your way. Load up.
Треба своїми силами буде елітку вбивати. А це вже складно. Вони все продумали, гади. Е, давай турельку.
Bugs are gonna hate this.
Турелька — це імба завжди. А, пропустіть.
I die a little inside every time I have to take out a
Йдуть за мною, йдуть. О! Кореш, а ти що тут робиш? Ай, боляче. Прямо в дупу. Накопичення, да, давай.
This one makes me want to be a better dwarf.
Зараз я цього кореша замаслаєм. У нього там щось корисне буде всяке. Ні-ні-ні, давай, туди не біжи.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
О. Ну ти, ти куди пішов? Так, тут треба уходити.
We got it!
А тут що? Тут нічого. Ой, боляче. Так, кореш там відкис. Треба йти забрати з ящика, що там у нього є. Оп. Чуть не попався. А, критична шкода, нітра. Блін, або шкода. Давай шкода.
I'm gonna do something epic with this.
М, давай сюди. Качаємося на урон. То я не знаю, як тут ще проходити. Я, напевно, на другу складність зря пішов відразу. Перезаряджання. Давай так.
It's for me.
Блін, я надіявся, тут вогняна хоча б буде.
This one almost makes it too easy.
Або кислотна. Швидкість.
Got a cap?
Давай копання. Ну, в теорії.
Let's
Досяжність зброї дам.
I'm raring to try this out.
В теорії я можу забадати цю елітку. А, шкода ефекту стану давай.
I'm gonna go with this. Just the upgrade I was looking for.
Шкода. Ну і все, тут більше робити нічого, елітка вилазь. Давайте трохи прокопаємо, щоб вдруг нас тут не зажали.
Ух. Ух. Рубака. О, Рубака це нормальний чувак. У нього нема ніяких особливостей, крім того, що він достатньо швидко бігає. Ну, це фігня. Оці повилазили взривні какашки. От Рубака зараз швидко відкисне. От муха, от муха це да, я б їй довго бив би.
Swallow this!
Objective completed, miner. Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Шкода, так. Оп-оп-оп, пробігаємо, пробігаємо. Ну окей, тут більше немає нічого брати з них. Ну, хиляться, блін, обов'язково треба.
Stage two completed. Taking you to stage three. Well done.
Це небезпечно без хіла бігати.
Feels much better.
<laughs> Блін, межі збору. Більше, напевно, і не треба.
Feels rare. Feels right.
Шкода, берем.
This is my pick. Surely next time will be better.
Швидкість перезаряджання, досяжність зброї, плюс один струмінь.
Need it. Overclock says it's time to kill. Power of my kin courses through me.
Пробивання. Отримування О Д. Блін, напевно, давайте... Давайте візьмемо.
Now this is a rare treat.
І тридцять на хіл треба назбирати.
You have your objectives. Get it done, miner.
О! Кориш, а ти знову тут. Дивіться.
To the sky!
Як круто, він знову тут. Він знову мене чекає.
Let's hop to it.
Перезаряджання давай.
Gotta have it.
Ну, на турельках, да, тут можна пройти нормально. Плюс корозійна тварюка все ж таки наносить нормального урона. Ще й турелька з двома лучами. Оп, все, побіг. І оре там. Та не ори, я тебе все одно знайду.
A swarm is heading your way. Load up.
Е, по ньому стріляй.
Water down!
Так, вбити трьох барахольщиків. Колета. Ммм, давай колету.
What's cooking? The bugs are.
Мені пропонують цю сокиру брати, але сокира то таке гівно, що я її брати не хочу.
Try and catch me now. You shouldn't need precious minerals. It will get you killed.
О, ще ресурси.
Resupply prepared. Clear the landing zone of obstacles.
І supply упав. Окей. Ну, supply, напевно, будемо скидувати на елітку.
Let's get the minerals.
Не будемо ризикувати. Удача, досяжність зброї. О, шкода і накопичення, да.
Gotta have that legendary.
Я взяв би удачу, звісно, але не знаю.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Big Swarm.
If it looks good, it shoots better. Everyone knows that.
Давай розкопаємо на майбутнє. Ага, блін, ось сюди треба розкопувати. Щоб якщо що, тут тікати. І тут проходів накопати треба. Так, погнали. Все, і отут треба їх закрутити зараз. І всіх вбити. До того, як прийде елітка.
Hell yeah!
Давай, турельки тут настрілюють. Колета настрілює.
Take that!
І корозійна тварюка настрілює.
I can use this.
О, вогняна, все, круто.
This is gonna change everything.
Швидкострільність, да.
Baby.
Оп.
Have a bullet in the face!
М-м, блін, перекидати давай. Швидкість перез... О, ні, давай отак.
I always waste my money on cosmetics.
Блін, а я не знаю.
Give it to me.
Давайте все, блін, скидуємо в капсулу. Ми так вб'ємо.
Sorry, bug. Your own
Scanner
Ми що, не
fault.
shows clear.
самураї?
Supply pod inbound.
А, щитувач золота. О! Накопичення. Да-да-да. І ефект стану. Ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту. Я думаю, ми вб'ємо його без проблем. Швидкість перезаряджання.
Nice. I'll take it.
А, рубака. Окей. Тим паче, рубака, дивіться, як він відкисає. Ой, опять ці какахи вилізли.
Got it right between the eyes.
Well done. Objective completed.
Все, побігли.
Drop pod has
I
Швидкість,
arrived.
rarely take one of
все.
Get there now.
these.
Врубаємо форсаж.
It will leave without you.
Bring it back!
Оп-оп-оп-оп-оп, пропустіть. Е, дивіться, мене навіть майже не побили, можемо не лікуватися.
Stage three completed. Remember to mine for minerals as you progress deeper.
тридцять золота збережем. Досяжність зброї. Да.
Don't mind if I do.
Да-да-да, накопичення, швидкострільність.
I'm a new dwarf. Nothing for me here. Let's try again.
Крутонем. Да.
Dibs.
Е, не вистачило, окей. Е, шкода, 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 не берем. Залишим тридцятку на наступний магазин.
You have your objectives.
На всякий випадок.
Get it done, miner.
Мало ли, може ми щас тут золото не знайдемо. Хоча, я думаю, ми знайдемо, але...
I think we actually have a chance to make it out alive.
Але на всякий випадок все ж таки давайте залишимо. Головне питання. Кориш тут є чи немає? Накопичення, швидкострільність, давай.
Nice. I'll take it.
Качнем до кінця все ж таки наш, нашу суботу. О.
This dwarf's got hots.
Оп, стрибок. Я бачу коріша. Ха-ха-ха. Нам пощастило. Він тут є. Давай зажимаємо.
Big swarm detected. Buck up and get ready.
А куди побіг?
Order down!
Блін. Швидкострільність, шкода, швидкість перезаряджання, крит. Пу-пу-пу. Або швидкострільність. Давай швидкострільність та й все.
Gotta have that legendary.
Ух, як він нормально вистрелює. Удачі. Ну, блін, вона не потрібна, але беру.
I want it.
Я хочу бути удачливим гномом. Таким Lucky Dwarf.
Smell you later, stinking bugs.
Ай. Ви чо? Какахи боляче. Давай оцих закрутимо зараз, щоб вони не заважали. Накопичення, да.
I just became a better dwarf.
Swarm detected.
Весь прикол в тому, що на такій маленькій карті ми
Get ready. They'll be with you shortly.
This is a smart pick.
будемо битися з босом. Да, це отак.
This is gonna change everything. Up, up, and no, ah, back down again.
Або з двома босами. І треба буде кружляти.
Sorry, little bug. Your own fault for being full of goodies.
Ну, тікаємо. Нормально, золото трошки назбирали, можемо підлічитися потім перед босом. А, у нас тут ще й саплайка зараз буде. Хо-хо.
Can't land the supply pod.
А, саплайку.
Impact zone is cluttered. Get it fixed.
Да, напевно, скидуємо сразу саплайку. Не будемо до... чекати до кінця. Я думаю, у нас е, зі шкодою там все окей.
We got a launch. Supplies inbound.
Так, нітровий порошок. О, прикольно. Або збільшує ймовірність ухиляння. А, блін, нітровий порошок, порошок це звучить весело. Але скільки ми зберемо тієї нітри? А, скільки тут дає? За кожну одиницю нітри плюс нуль цілих п'ять десятих, тобто двадцять шанс. М-м, блін. Давай перекинемо.
Ого-го-го-го-го-го. Давай удачу візьмем.
It's mine.
А, шкода, да.
Might as well.
Нормально. Будем, як я вже сказав, Lucky Dwarf. Ого, скільки досвіду.
Cowabunga!
Тривалість. І шкода. О, давай тривалість.
Block this, bugs!
І оцю толпу надо винести.
Think you could kill me? Well, think again! Dimmity dips!
М, Блін, я б ще б турельки прокачав. А то вони незаслуговано не отримують уваги.
Bring it, Beckers!
Ого.
This is my pick.
Наприклад, ось. Блін, шкода. О, да, давай.
This works.
Блін, нам би ще таку кислотну турельку добавили розробники, було б взагалі круто. Я думаю, там скоро вийде якась обнова. Ну, я так прикидую, що це буде десь кінець лютого. І ось в цій обнові там начебто буде якась нова зброя.
All tasks complete. Stage finished.
This will help me work harder.
The drop pod is prepped and ready.
Ooh.
І якщо я не божевільний, і мені це не наснилося.
Get on it before it leaves.
Up, up, and no, ah, back down again.
А таке може бути. Критична шкода, да, давай так.
I can use this.
Все, побігли.
Congratulations, miner, on completing the four easy steps. Next up is the final stage.
Межі збору ні.
It's a little extra special.
А, швидкість перезаряджання так.
This is gonna help. This is a work-related expense.
Давай підлічимося.
Why am I paying?
Дам. Да-да-да, дві паралельні кулі.
Now we're gonna roll the dice on this one.
Все, собата буде просто рвати. І, і, і. І у нас ні на що більше не вистачить. Навіть якщо ми перекинемо.
This is it. Destroy the cocoons and take out the dreadnought.
Оп. Ага, і там ядро у нас є.
Good luck, miner.
You bug eliminated!
Ядро зараз заберемо. А, нормально, я прям на яйця впав. Причому на два.
You're history!
Це, звісно, прикольно, але ні.
It's calling to me.
Давай. Так, і тут. Так, у нас теж буде дроп.
Whoa!
Так, що мені треба? Мені треба буде трохи підчистити карту. О, кореш. Реально? Це який ти п'ятий раз? Ти на кожному поверсі був тут?
We got the Horda!
Швидкість перезаряджання, шкода, нітра. Шкода, звісно.
This is gonna help me be a perfect dwarf.
Давайте тут трохи треба підчистити карту, а то бос як прийде, мені нікуди буде тікати. А я не хочу, щоб бос бив мене. Я ж е, все ж таки гном, а не груша боксерська.
I'll take this one.
Тому треба копати трохи. А. Боляче. Давай отут трохи копнем. Ці дерева мені заважають. Ну, тут копати сенсу немає, тут куточок. Оце великий пласт. Давай трохи прорубаємося тут шляхів.
Loot box down.
Supply pod L Z is full of crap.
Саплайка впала.
Please clear it out.
Окей. Зараз ідемо до саплайки. Ось тут ресурс візьмемо. Ні, йдемо до саплайки. Ай-яй-яй-яй. Йдемо до саплая. Відразу. Тому що я там можу яйце розбити, а після цього я розіб'ю сто відсотків яйце босу.
Let's show them some pain.
Scanner shows clear. Supply pod inbound.
А бос дуже-дуже обідеться, якщо я йому розіб'ю яйце. Швидкість руху. Е, блін. Блін. Давай.
Wee, not too shabby.
Моя субата буде... Охо-хо-хо-хо. Розривать.
Sorry, little bug. Now this is a rare being goodies.
Давай, шкода. Турелі плюс одна. Е, да, давай так.
Clocking it to eleven.
Е, блін, дивіться, як субата рве. Е, на жаль, тільки зі спини стріляє.
Think you can kill me?
Ну, це, я думаю, не проблема.
Think again.
І давайте отут прорубаємося. Перед тим, як босу яйце розбивати. Все, давай. Два боса. Ну, блін, на такій карті.
Big time. It's gonna frickin' die big time.
Швидкострільність давай.
I'll take it.
Ще й два боса. Ну, блін, це погано. Був би один, було б круче. Давай, давай, давай. Отак. Блін. Вся проблема в тому, що я буду бити одного і не буду бити другого. Ось отак. О. Відкис, добре.
Swallow this.
Досяжність зброї, да?
Yeah, now.
Я не знаю навіщо, але да.
Objective completed. Dreadnought threat eliminated.
Все, боси відкисли, давай уходимо.
Well done. Objective completed.
Оу.
Drop pod has arrived.
Машинка під'їхала, можете виходити.
Get there now. It will leave without you.
Все.
Congratulations.
Ну що, нормально так пробіглися.
One less dreadnought to worry about. Management sends their regards.
Плюс ОЗ, плюс шкода. О, класно. Да. О, здобудьте п'ять одиниць майстерності загалом. Щось там відкрилося. Аномальні занурення. Окей. І відкрився якийсь там артефакт, якесь відро. Ну, нормально. Такі стати. Всім дякую за перегляд цього короткого, але я надіюсь, цікавого відео. Не забудьте поставити лайк. І до побачення до наступного відео. Пока!